Саме тут знаходиться е, змішувач, е, гранулятор, велосипед. Це все стосується кави. Цей пристрій, е, який переробляє кавову гущу, гранули для опалення. Це є змішувач, який змішує, перемішує, допомагає подрібнити її і так само подати кавову гущу в гранулятор для того, щоб переробилось зразу в паливні палети.
Наразі у просторі «Ріспейс», який розташований в центрі «Промприлад Реновація» в Івано-Франківську, із чотириста кілограмів кавової гущі виробили триста кілограмів гранул, які можна використовувати для опалення приміщень, розповідає керівник цього простору, учасник громадської організації «Нуль відходів Івано-Франківськ» Назарій Веклен. З його слів, сировину почали збирати із початку літа дві тисячі двадцять третього року.
Вони так виглядають. Та і запах в них є досить приємний, і енергоефективність так само досить, досить гарна.
Збирають кавову гущу від івано-франківських закладів харчування і жителів міста, каже Назарій Веклен. З його слів, приносити її можна у суботу з одинадцятої до сімнадцятої години. Виготовивши тонну гранул, планують їх продавати, а прибуток витрачати на потреби громадської організації «Нуль відходів Івано-Франківськ» чи соціальні проєкти, каже Назарій Веклен.
Можуть бути навіть трохи волога кавова гуща, не обов'язково, щоб вона була висушена. Це вже ми на апараті будемо висушувати. Головне, щоб не була дуже мокра, щоб там з водою не було.
Якщо кавової гущі багато, можна викликати кур'єра, який довезе її на електровелосипеді, розповів Назарій. Цей транспорт та обладнання для переробки кавової гущі, каже, закупили за грантові двісті вісімдесят три тисячі гривень. У просторі «Ріспейс» збирають ще п'ятнадцять видів відходів, говорить його керівник. Це різні види пластику, скло, одноразові стаканчики від гарячих напоїв, металеві бляшанки, папір. З дві тисячі двадцять першого року, відколи існує простір, зібрали двадцять тонн побутових відходів і відправили їх на переробку, розповідає Назарій Веклен.
Російську літературу на макулатуру, це ми прийняли рішення від початку, як відновилися, щоб люди здавали книжки на російській мові, які вже, вже вони не будуть читати просто. І прибуток з книжок російською мовою ми відправляємо у фонди «Повернись живим» та «Save Ukraine Now». Це от за кілька місяців назбиралося, і таких контейнерів було не один.
Руслана Вільєгорська з дому принесла відходи для переробки. Жінка каже, викладає екологію у науковому містечку «Нова енергія», а також проводить екскурсії у просторі «Ріспейс». З її слів, в більшості випадків на упаковках різного виду продуктів є маркування, де зазначено, чи підлягає ця річ переробці.
Це теж пластик.
А ви тут скільки видів пластику збираєте?
Е, Тут е, зараз приймають е, ПЕТ один, H D P E, п'ятірка і е, поки що і четвірка. Ну, загалом два, е, чотири види. Трійка – це від хімічних якихось небезпечних побутових відходів, їх не приймають. Е, Також е, взагалі рекомендую уникати і своїм знайомим, так само діткам, з якими ми працюємо, е, шестірки. Тобто це змішаний, так само, як і сімірка, його дуже складно переробляти і, ну, скоріше за все, що це піде просто на смітник.
Оксана Василик, Назарій Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.